Доброго дня, шановні члени комісії, присутні депутати. Розпочинаємо комісію з питань регламенту, дотримання законності, військових проблем та прикордонного співробітництва. На порядку денному в нас чотири питання. Почнемо з першого про звернення депутатів Івано-Франківської селищної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Від фракції «Європейська солідарність» поступило звернення до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Я думаю, я коротко зачитаю про те, що станом на сьогодні посадовий оклад педагогічного працівника найвищої кваліфікаційної категорії за 14-м тарифом, тарифним розрядом ЄТС становить 7732 гривні і є нижчим на 268 гривень від мінімальної заробітної плати. У підсумку виходить, що молоді вчителі відповідним посадовим окладом тарифного розряду, тарифного коефіцієнту з урахуванням доплат та надбавок часто отримують заробітну плату у розмірі 6,5 тисяч гривень. Ситуацію потрібно докорінно змінити, адже в складних воєнних умовах педагогічні та науково-педагогічні працівники закладають основу інтелектуального, духовного, фізичного і культурного розвитку молодого покоління українців. Ми, депутати Івано-Франківської селищної ради, звертаємося до Верховної Ради України, Кабінету міністрів щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним працівникам та науково-педагогічним працівникам. Прошу дане питання поставити на голосування. Хто за? Утримався? Проти? Три за. Рішення прийнято. Наступне питання про звернення депутатів Івано-Франківської селищної ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісті зниклих захисників Сил оборони України та сприяння їхньому визволенню з полону. Знову ж таки, від фракції «Європейська солідарність» надійшло вище зазначене звернення, і ми просимо звернутися до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Уповноваженого Верховної Ради з питань прав людини, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими ними та вжити наступних дієвих заходів для повернення з полону військовослужбовців Сил оборони України, надання повної інформації щодо зниклих безвісті, посилити публічне висвітлення ситуації щодо полонених та безвісті зниклих воїнів Сил оборони України, Учергове звернутися до наших міжнародних партнерів, щоб зосередити та привернути їхню увагу до ситуації з нашими полоненими та безвісті зниклими. Укотре нагадати організаціям ООН, Міжнародному комітету Червоного Хреста про їхні зобов'язання забезпечити відправку представників цих організацій до місць утримання військовополонених і забезпечити належні соціальні гарантії родинам полонених та зниклих безвісті. Прошу голосувати за дане питання. Хто за? Три за, рішення прийнято. Також третє питання про розгляд депутатського запиту депутата Івано-Франківської селищної ради Лазара Олега Миколайовича, перепрошую. Оксана Василівна, може ви, якщо, будь ласка.
Є проект рішення. Значить, з депутатським запитом звернувся депутат Івано-Франківської селищної ради Олег Лазар про надання йому інформації з наступних питань. Перше, чи здано в експлуатацію споруди Народного дому в селі Кожичі, чи на чиєму вона балансі, хто в Івано-Франківській ОТГ здійснює контроль за діяльністю цього Народного дому, які умови надання якісної медичної допомоги забезпечені в селі Кожичі в межах функціонування місцевого ФАПу, чи дотримано санітарно-епідеміологічні вимоги, зокрема гігієнічні вимоги до планувальних рішень, будівель, споруд і окремих приміщень тощо, якій медичній установі підпорядковується ФАП в селі Кожичі, який штат ФАПу села Кожичі, виконання якої планової роботи забезпечують штатні працівники вищезгаданого ФАПу, які станом на сьогодні є затримки із перенесенням ФАПу села Кожичі до нової споруди Народного дому, і чи є станом на сьогодні внутрішньоінтер'єрні пошкодження нової споруди Народного дому, а якщо є, то які та з якої причини вони виникли. Відповідь надати в старостат села Домажир та на електронну пошту, яка вказана в запиті. Значить, відповідно до частини першої статті 15 та частини першої пункту 21 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, частини першої статті 4 Закону України про асоціації органів місцевого самоврядування, значить, всі депутатські запити розглядаються на сесії Ради. Це є виключна компетенція Ради. Відповідно, даний запит скерувався на вашу комісію і буде пропонуватися до розгляду на сесії селищної ради. Враховуючи те, що інформація, яка є викладена, яку просить Олег Миколайович в даному запиті, вона відноситься до компетенції тих чи інших установ, відповідно відділу освіти, культури, молоді і спорту і комунального некомерційного підприємства Івано-Франківська районна лікарня.
Відділ.
Через те проектом рішення пропонується. Будь ласка.
Пропонується.
Підтримати депутатський запит депутата Івано-Франківської селищної ради Лазара Олега Миколайовича, а також пунктом другим відділу освіти, культури, молоді і спорту Івано-Франківської селищної ради Грицан Наталії Романівни, комунальному некомерційному підприємству Івано-Франківської селищної ради Івано-Франківська районна лікарня Семеряк Михайло Степанович надати письмову відповідь на депутатський запит, зазначений у пункті 1 цього рішення, депутату Івано-Франківської селищної ради Лазару Олегу Миколайовичу в термін.
Термін передбачає до 30 днів, від 15 до 30 днів. Через те комісія те, що запропонує, з огляду на ряд питань, які є висвітлені, то
Я думаю, 2 тижні буде достатньо для того, щоб надати. Але, Оксана Василівна, мушу вас уточнити щодо того, там ще є в Старостинський округ.
Надати, щоб інформацію скерувати. Ну, можливо, тоді так, тут доповнити ще.
Ну, плюс,
Дану інформацію скерувати на...
просто не розумію, для чого в Старостинський округ дана інформація, якщо вона запитувана суто депутатом.
Угу.
Але якщо є такий запит, Старостинський
Ну, але... Добре, тоді доповнимо проект рішення і це.
округ.
Угу.
Добре, ставимо дане питання на голосування. Хто за? За 15 днів і плюс доповнити.
15 чи 14, 2 тижні.
15 днів, 15 днів, плюс доповнити, що надати інформацію Старостинський округ.
15, не менше 15, не більше 30.
Рішення прийнято. І четверте питання про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Інноваційна платформа розвитку громад». Думаю, дане питання доповість Богдан Романович.
Є. Нещодавно до мене звернулись представники Яворівської міської ради, які входять в дану асоціацію, з пропозицією, що ми також ввійшли. І не просто ввійшли, а при можливості уклали меморандум про співпрацю з однією з територіальних громад Сумської області. Для чого це й потрібно? Ця інноваційна платформа розвитку громад, вони працюють більше якраз на західні країни, Німеччина, Латвія, ще декілька країн, які ми називали. І коли, наприклад, сумські громади хотіли десь якісь укласти партнерські договори напряму з іноземцями, іноземці чомусь зразу їх запитували, а чи у вас є внутрішньодержавні якісь меморандуми про співпрацю? Чи у вас є що з якимись громадами на Західній Україні? Тобто зараз виникло таке питання, щоб, наприклад, сумським громадам вийти на європейський рівень, в них вимагають договори про співпрацю з громадами на Західній Україні. А ми, відповідно, я контактував з керівником даної асоціації, кажу, добре, ми якщо війдемо до вас, які нам також будуть плюси? Вони кажуть, ну, ви підготуєте презентацію свого населеного пункту, і ми будемо, відповідно, вас також пропонувати в міста співпраці з тими ж самими європейськими країнами.
Відповідно, не так, щоб по грантах, але думаю, що якісь, наприклад, допомоги, так же само, як та Жовква отримує постійно якісь або там швидкі допомоги, або
Технічне, матеріальне забезпечення.
якесь матеріальне забезпечення, або пожежні машини. Я думаю, ми могли би також виходити на цей рівень і пробувати щось робити. Зразу я в них уточнив питання по членських внесках, чи передбачені членські внески. В них членські внески взагалі в статуті є прописані, але вони сказали, що вони їх ніколи не збирають і збирати не планують. Тобто ми, навіть якщо не будемо їх платити, відповідно нас можуть виключити з цієї платформи. Нам зараз важливо що? Нам зараз важливо погодити вступ Івано-Франківської громади в цю асоціацію.
Асоціація.
Відповідно, після цього ми їм скеровуємо якусь презентацію нашої територіальної громади, і вони, відповідно, це працюють вже з європейськими країнами, щоб, відповідно, укладати договори, і, можливо, буде якась гуманітарна або технічна допомога, яку в тому числі ми будемо ніби як через нашу громаду передавати, відповідно, і в ту ж саму Сумську область, яка потребує допомоги зараз в військовий час. Тому зараз я пропоную підтримати проект рішення про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Інноваційна платформа розвитку громад». І в контексті ми прошу в подальшому доповнити також ще один пункт, який я зараз розкажу.
До проекту рішення чи окремим питанням?
Не до проекту рішення, а окреме питання.
Ще одне рішення. Давайте голосуємо за це, тоді будемо доповнювати є ще Юрій Андрійович, і тоді ми по черзі.
Ще одне так.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. А тоді Богдан Романович.
Наступне. Пропоную також доповнити ще одним питанням наш перелік, порядок денний.
Порядок, так?
Це про погодження проекту меморандуму про співпрацю з Бочечківською сільською радою Конотопського району Сумської області. Ну, я вже розказав вам, яка мета цієї співпраці, я також спілкувався з їхнім сільським головою, з керуючою справами. Відповідно, вони в нас нічого не просять, якоїсь реальної співпраці в нас фактично і бути важко налагодити, тому що дуже віддалені міста, але їм потрібно просто рішення, просто підписаний меморандум про співпрацю для того, щоб десь демонструвати його на західні країни. Тобто вони якраз їм потрібно для виходу на європейський рівень суто мати меморандум про співпрацю з одною з громад Західної України.
Добре, давайте так, голосуємо про включення даного питання до порядку денного.
Так.
Хто за? Рішення прийнято і голосуємо про те, щоб
Проект рішення.
про проект рішення та про погодження проекту меморандуму про співпрацю з Бучачківською сільською радою Конотопського району Сумської області. Хто за?
Троє за, рішення прийнято. Юрій Андрійович.
Добрий день.
Добре.
До мене, як до депутата Івано-Франківської селищної ради, звернулися мешканці вулиці Великопільська, Лисенка з проханням допомогти вирішенню проблеми. Всі ми пам'ятаємо, у 2003 році успішно було реалізовано проект капітального ремонту дороги С-142 на 32 Доброштан Івано-Франкове по вулиці Великопільська і також замощено асфальтним покриттям частини вулиці Лисенка. Весною 2024 року через проблеми із газопостачанням було зруйноване частково асфальтне покриття по вулиці Лисенка для ліквідації проблем з газопостачанням і до сьогоднішнього дня не відновлено асфальтне покриття по цій вулиці. Мешканці своїми силами засипають, підсипають ями, які утворюються на місці виконання робіт після випадання опадів. Площа ям збільшується і в найближчий час перегородить проїзну частину вулиці, яка стане пішохідною, якщо не виправити цю проблему. Керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, на підставі вище викладеного звертаюся до вас з проханням вжити дієвих заходів щодо ліквідації проблеми з газопостачанням та по відновленню асфальтного покриття по вулиці Лисенка. Ну, при прийнятті рішення прошу проінформувати мене у передбачений законодавством термін і копію листа про результати розгляду даного звернення прошу направити електронну пошту вказану.
Я думаю, тут буде аналогічно, так як з Олегом Миколайовичем.
Я бачу, так, депутатським запитом оформлено.
Ми дамо тоді проект рішення про розгляд депутатського запиту депутата Івано-Франківської селищної ради Баландюха Юрія Андрійовича і, відповідно, даний запит скеруємо, я думаю, на КП «Благоустрій Янів», на ЖКГ.
Ну, дивіться, я просто, Юрій Андрійович вже попередньо консультувався, як саме, тому
Проговорив.
Угу.
що щоб це було висвітлено на сесії, було прийнято якесь кінцеве рішення. Та? Значить, відділ ЖКГ як повідомив, що оця газова мережа, вона ж не наша ніби. Питання стосується і газової мережі, і, відповідно, дорожнього полотна. Я би десь так бачила, не знаю, ну, але ви, може, підкажете більше, тому що ви так працюєте от там з тими ремонтами, туди-сюди. Значить, добре би було, наприклад, якщо таке будете рекомендувати 62-й сесії підтримати даний депутатський запит, відділу ЖКГ доручити, щоб вони звернулися в Яворівську ОЕГГ, ТЗОВ,
Ну, Яворів газ якось так.
мережеві ці, та, ми маємо записано, ми дзвонили до керівництва і це, щоб вони от вжили тих заходів щодо ліквідації поломки саме газової мережі. Тому що там якесь попадання води, якесь там ще щось.
Тобто вони ще досі не ліквідували.
Ні, досить вже майже рік, але сама це.
Ну, фактично ми скеровуємо просто на відділ ЖКГ Івано-Франківської селищної
Але просто...
Але питання дороги тоді,
ради і скеруємо.
Але скажіть мені, будь ласка, під час того, коли виникла дана, ну, якщо говориться, що це вже рік тому, би мав бути якийсь лист на селищну раду про те, що вони будуть здійснювати там якісь
дорожнього полотна, як?
Дивіться, було зимою.
Ремонтні роботи, де вони би мали бути піти на виконкомі, вони би мали бути зобов'язані повернути дорожнє полотно до того моменту, яким воно було до їхнього ремонту.
Можливо. Ну, через те, що є депутатський запит, ми тоді відділу ЖКГ, щоб він це опрацював, всі ті моменти, чи були листи, та, як ви кажете, чи зверталися, чи були якісь дії вже попередньо зроблені стосовно газової дільниці, щоб ліквідувати саме цей от, неполадку газового проводу, газопроводу, та, щоб потім можна було відновлювати цей. То вони все одно мусять зібрати якусь інформацію, щоб можна було рухатися далі. Значить, тоді або ну, рекомендуємо підтримати даний депутатський запит відділу ЖКГ, вжити заходів, опрацювати і відповідно скерувати звернення на Яворівську ОГ, які є в планах заходи по ліквідації і ремонту, та, і тоді проінформувати.
Угу. І ремонту покриття дороги.
Ремонт тут газотруб.
Але тут 15 днів, я думаю, недостатньо буде місяць часу, та, тому що це.
Недостатньо, тут, напевно, місяць потрібно.
От, і все.
А якщо ми даний запит би поправили і не написати не тільки про дорогу, а про газову трубу, бо тут тільки є про дорогу.
Ні, там є.
Чи є?
Та там є вказано і за
Ні, є вказано.
Так?
асфальтне покриття, і за газове. Там просто вони, там була проблема в тому, що там десь, швидше всього, я спілкувався теж з працівниками газової служби, що там було десь під час робіт в Великопільській була пошкоджена газова труба, і вони, певна частина вулиці Лисенка не мала газу, вони відкачали воду з труб і ніби в тому місці зробили порядок, але вони не розуміють, в якому місці є прокол, і тобто, ну, якщо зараз не відновити, не знайти проблему ту, то все одно на наступну весну люди знову в тій частині будуть без газу.
А, ну тоді буде без газу.
Тому треба це, щоб вони вирішили питання, ну і само собою покрити. Бо там реально кожним дощом, ну, само собою, є асфальт, хоч посередині вирізана яма, і просто воно обвалюється, обвалюється.
Воно обвалюється.
Там маленький проїзд. Тому просто прошу врахувати і на сесію.
Добре, тоді дане питання треба проголосувати за включення його до порядку денного. Хто за? Рішення прийнято. І підтримаємо рішення про розгляд депутатського запиту депутата Івано-Франківської селищної ради Баландюха Юрія Андрійовича на 62-му засіданні Івано-Франківської селищної ради. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.